Розпаковка. Так, до нас приїхала шкіра змії водяної в різних кольорах. Мабуть, всі вже затронули. У нас вже в усіх кольорах вона представлена. Можна робити як ремні, гаманці, можна робити вставки в ножни. Хто як забажає, так і можна реалізувати його ідеї, його потреби. Це буде виглядати досить гарно і незвичайно. Не в кожного є такі аксесуари. Так, тепер посилочка від Бахтарми. Як завжди, дякуємо за цукерочку. Тут у нас також приїхала водяна змія чорного кольору на підкладі. Така в неї структура дуже гарна. Виглядає дуже привабливо. Подобається. Дякуємо велике Бахтармі за це. Ну і найбільша посилка на сьогодні. Така ось повинна бути підкладочна шкіра. Ось такий листок підкладочної шкіри в чорному кольорі з такою задньою текстурою. Це лицьова сторона. Ну і ще коричнева в кольорі коньяк. Це трохи товще, але текстура, що спереді, що з задньої сторони, дуже гарна така. Можна використовувати для підкладок на сумки, десь де тонші потрібні елементи зробити. Так що ось такі сьогодні у нас посилочки.